Вибухівку у самісінькому центрі Черкас знайшли міліціонери. Так, в автомобільній кишені біля великого торговельного центру невідомий залишив гранату Ф один. Після приїзду на місце піротехніків та вибухотехніків було прийнято рішення не вивозити гранату на полігон, а підірвати її на місці. За годину міліція відшукала усіх власників авто, які залишили машини біля торговельного центру, та евакуювала у безпечне місце працівників місцевих офісів. Далі вибухівку обклали мішками з піском та за допомогою спеціальної техніки вибухова лабораторія знешкодила небезпечну знахідку прямо на площі. Якщо б вибухівку не знайшли вчасно, кажуть правоохоронці, вона б могла підірвати усе в радіусі ста п'ятдесяти метрів, і тоді б могли постраждати люди. Їх у той момент у центрі міста було чимало. Свідки подій нині оговтуються від шоку.
Небезпека, відповідна, як, як від вибухівки, така і небезпека. Для людей могли постраждати як люди, так і транспортні засоби, і інші е, цінності міста. Застосовувались спеціальні костюми та спеціальні средства, спеціальні е, пі- е, патрони для знищення вибухової речовини.
І ми працювали, звичайний день був сьогодні. І тут проходить міліція і говорить, беруть оперуповномочений, бере у нас е, свідчення. Е, звичайно, ми в шоці, тому що робочий процес був перерваний. От, і, е, значить, не знаю, в мене враження таке, що ну, дуже страшно. Е, емоцій не передать. Тому, не знаю, міліції понаїхало багато, е, сапери.